Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер 3-206/206 2024 за конституційною скаргою Пуканича Едуарда Володимировича щодо конституційності приписів частин 1 і 5 статті 55, частини 3 статті 309 Кримінального процесуального кодексу України. На пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Городовенко, Василь Ломак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський і Галина Юровська. 10 квітня ми у відкритій частині пленарного засідання нашого Сенату оголосили перерву. Слово надаю судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників провадження на це засідання. Прошу вас.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що учасники були належно повідомлені про день і час пленарного засідання. Зокрема, суб'єкт права на конституційну скаргу Пуканич Едуард Володимирович на адресу суду 12 квітня цього року надіслав лист про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Заявник просить розглянути справу без його участі. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду 24 квітня надійшов лист, якому він повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин, просить розглянути справу без його участі. Так само представник президента України у Конституційному суді України Дембовський Сергій Георгійович надіслав на адресу суду 23 квітня цього року лист, в якому повідомив про неможливість взяти участь у цьому пленарному засіданні з поважних причин та просить розглянути справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Шановні колеги, до початку розгляду справи на пленарному засіданні нашого Сенату судді не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу суду також не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів і чи є у суддів самовідводи на цей момент. Таких самовідводів немає, тому я оголошую, що кворум для проведення пленарного засідання Сенату ми маємо. Головує на засіданні Сергій Головатий, і на цій підставі я оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Суддя-доповідач у справі колега Василь Лемак. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведуть протокол, в якому здійснюють текстове відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду. <clears throat> Шановні колеги, з огляду на відсутність учасників конституційного провадження, обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності, а зокрема, суб'єкта права на конституційну скаргу Едуарда Пуканича, представника Президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Шановний колеже, суддя-доповідач Василь Васильович, думка ваша з цього приводу.
Ми вже повторно збираємося, і в цьому випадку я не заперечую проти розгляду без заявника і без інших учасників провадження.
Дуже вам дякую, шановні колеги. Інша думка є? Немає. Тоді я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу Едуарда Пуканича, представника Президента України в Конституційному суді Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Прошу голосувати. Проголосували Сенат одноголосно. Дуже вам дякую. Шановні учасники, я хочу вам повідомити, що на адресу Конституційного суду 10 квітня від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна надійшли клопотання, два їх. Перше – про зміну форми розгляду справи з письмового провадження на усне. І друге – про залучення інших учасників справи. Я хочу з'ясувати думку шановного колеги судді-доповідача Василя Лемака, що він думає з цього приводу.
Так само ми і з цього приводу повторно збираємося. І у цьому випадку я не заперечую проти того, щоб ми розглядали без участі названих вами осіб.
Ні, Василь Васильович, ми розглядаємо.
А,
Я оголосив про те, що 10 квітня постійний представник Верховної Ради Максим Дирдін надіслав на адресу суду два клопотання. Перше – про зміну форми розгляду справи з письмового провадження на усне, а друге клопотання – про залучення інших учасників справи.
10 квітня в мене немає такого.
Так, будь ласка.
Давайте я пропоную розглянути ці клопотання в окремій кімнаті.
І я так само пропоную розглянути, чогось у мене їх немає.
Ну, Василь Васильович, шановні колеги, пропоную розглянути клопотання в окремій кімнаті.
Ну от, це.
Прошу вийти до окремої.
Прошу встати, суд іде. Прошу встати, суд іде.
<clears throat> Отже, Сенат в окремій кімнаті розглянув заявлені клопотання постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Дирдіна. Два клопотання. І ми мусимо зараз ухвалити рішення з цього приводу. Я запитую суддю доповідача зараз про ухвалення рішення протокольного стосовно зміни форми розгляду справи з письмового на усне провадження. Яка ваша думка?
Я прошу зробити перерву у розгляді цієї справи. Для вивчення матеріалів.
Для вивчення. Шановні колеги, ви не заперечуєте? Ні. Я у цій справі оголошую перерву для вивчення обох заявлених клопотань. Дуже вам дякую. На цьому оголошую завершеним засідання, пленарне засідання для розгляду справи з оголошенням перерви в цій справі.
Прошу встати, суд іде.